Так, усім привіт. Закінчив вже майже свою роботу останню. Ось така у нас ванна кімната получилася з такою ніжкою, але сьогодні мова не про це. Хочу м, е, всім сказати для тих, хто каже, що в США немає роботи або, не знаючи мови, важко повертаються в Україну. Ну, я скажу так, е, півроку я прилетів е, в штат Іллінойс, е, це місто Чикаго, е, де населення е, десь, я думаю, тисяч двісті п'ятдесят тільки українців, не говорячи про поляків. Е, Два тижні я пропрацював у поляка. Е, Непогано він мені платив, але я, зрозумівши, що я в вільній країні, і я вільна людина, і я зрозумів, що потрібно працювати самому на себе. М, Тому я і обирав таке місто, де багато українців, які вже тут живуть роками, українська дуже велика діаспора. Е, Купивши, попрацював я у поляка, зразу за ці всі гроші е, вклав в інструмент, е, позакидав в інтернет оголошення, і люди почали з- дзвонити. Е, І це е, при тому, що це була вже осінь, е, ну, ремонтів все менше люди роблять зимою. Е, При тому я не сидів ні одного дня вдома. Люди дзвонять, заказують наперед. І такі ванни, тиждень часу і ванна готова. Е, І це мені подобається, що, скажімо, не знаючи мови, хоча я її стараюся вчити, я можу в чужій країні, я можу сміло м, гарно заробляти. Так, звичайно, ті, хто не хочуть працювати, вони і не будуть працювати, в якій країні би вони не були. Тобто Америка любить працьовитих людей. Якщо людина працює, вона за це отримує винагороду, скажімо так. Е, Ось так. Для тих, хто <laughs> плаче, що немає в США роботи. Завжди є робота для всіх. Головне хотіння.